Усім доброго дня! У мене сьогодні для вас дуже гарна новина, тому що вже є рекорд. Якщо я вам знімала, як убрати великий живіт без дієти, без ніяких нагрузок, були 3, 6, 7 кілограм, то вчора жіночка сказала, за 18 днів ні. Да, за 18 днів похудала на 10 кілограм. Дівчатка, хлопці, якщо ви маєте великий дуже живіт, дуже гарний, ефективний метод, як його убрати, без дієт, без нічого. Я вам знімаю, скидаю відеорецепт, де показую, як правильно зробити, щоб ваші жирові клітки, лежачи, будете собі в кроваті, робити ці вправи, і ви позбудетеся зовсім кілограмів скільки хочете. Хочете 5, позбудетеся 5. Ну, жіночка вже така, знаєте, за 40 або 50 років це точно. У мене чоловік 70 років позбувся отакого живота. Я виводила в прямий ефір. Воно ефективно і хорошо. Чого дієти держите, а потім після дієт у вас знову починаються проблеми, ви знову свій живіт роз'їдаєте. А тут не треба ні чаю, не треба ніякі процедури другі робити. Лягли в кроваті, навіть не вставаючи, не бігати в фітнес-клуби. Неважно, скільки вам років, 20 чи 80, воно працює. Я під відео цим скидаю людей коментарі, щоб ви повірили, що дійсно працює. І якщо ви хочете убрати свої красиві величенькі животи, заходите до мене на Viber, я вам там скидаю відео. Відео коштує всього 100 гривень, дешевше пачки сигарет. І робіть, і будьте здорові. Побачите, воно працює. Ось сьогодні спеціально вирішила записати вам, тому що я довольна за ту жіночку, за такий короткий час 10 кілограм скинула. Який в нас девіз? Праву ногу на підлогу, всі живі і слава Богу. Хто желає, робіть, у вас все вийде. Гарного, мирного дня і будьте здорові!